Шоста хвиля мобілізації розпочалася в Україні дев'ятнадцятого червня і триватиме шістдесят днів до сімнадцятого серпня. Кого та куди призиватимуть цього разу, розкаже коломийський військовий комісар Олег Пархоменко, який сам нещодавно повернувся із зони АТО.
вісімнадцятого числа закінчилась п'ята хвиля мобілізації. Ми мали, військовий комісаріат мав завдання сто сорок два чоловіка. На жаль, це завдання не було виконано. Ми виконали від, на п'ятдесят вісім відсотків. Відправили вісімдесят чотири чоловіка служити. От. Ну, є свої причини на це. Чесно кажучи, вже ну, практично відсутні ті добровольці, які були по перших хвилях мобілізації, самі приходили. Зараз ми вже любими засобами, любими способами пробуємо людей сюди залучити для проходження цієї медичної комісії. Ну і знову ж проблема в тому, що дуже, ну, поганий стан здоров'я цього, скажімо так, військовозобов'язаних. Ну, самі розумієте, якщо брати навіть дітей, призовників, ті, що проходять приписку, і вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто відсотків йдуть на обстеження, це в сімнадцять-вісімнадцять років, то сорок п'ять і старше, то набагато більше тих хронічних захворювань. З сьогоднішнього дня починається вже шоста хвиля мобілізації. Вона наступним чином буде розподілена. Зараз до восьмого липня ми проводимо оповіщення, проведення медичного вивчення цих майбутніх призовників. І з дев'ятого числа <clears throat> до вісімнадцятого серпня будуть здійснюватись відправки. Планове завдання, воно буде на сьогоднішній день ще не доведено до військового комісаріату, але воно буде не менше десь ста сімдесяти чоловік. Це виходить, що на тридцять чоловік більше навіть, чим була п'ята хвиля. Вимоги залишились ті ж самі, порядок доставки тих призовників той же самий, знову ж будемо їх відправляти в ці навчальні центри. Це і Старичі, Рівне, і Васильків. Це центральні наші, скажімо, основні центри. Також може бути Десна, Житомир. І буде десь порядка чоловік п'ятнадцять офіцерів на офіцерські курси. Курси у нас і Львів, і Одеса, і Київ, і Житомир, то різні. Це планове завдання, що ми будемо мати на цю шосту хвилю. І нам дано два тижні, ну, планово поставити людей. І бажано поставити їх за ці два тижні в першу чергу, бо є великий вибір посад. Ми працюємо так, хто перший попадає, той попадає на ті кращі посади і, ну, то, що він бажає, там з ним спілкуються і пропонують цю посаду. На жаль, коли ми вже будемо допоставку робити, то ми вже будемо робити тільки на ті посади, вже люди будуть попадати, ну, може вони не хочуть цю посаду або не навчені на цій посаді. Тобто, хто в першу чергу Піде служити, той буде і на кращу посаду призначений, і буде мати якусь майбутню перспективу.
Поширюється інформація, що, мовляв, ці самі повістки вручають радикальними методами, тобто на службах, десь на робочих місцях, на місцях навчання. Чи дійсно практикуються такі методи військкоматами, чи вони законні?
Значить, законом передбачено вручення повісток наступним шляхом: або по місцю проживання, або по місцю роботи. Тобто робота, навчання, тобто це не заборонено. Бо по місцю проживання можуть і двері не відкривати, і кодові замки стоять, і пси бігають іноді. Так що,
Ви самі особисто нещодавно повернулися із зони АТО. Чи дійсно там небезпечно, чи дійсно там, скажімо так, страшно, чи все ж таки дисципліна і все буде гаразд?
ну, один із висновків, що я зробив, побувавши в зоні АТО, до речі, я зустрів три коломиянина, які прийшли через воєнкомат, були призвані на передовій. <clears throat> Ну, хлопці практично ні на що не жаліються. Ну, є вдосталь і харчів, і форма, і забезпечення. Єдине, що вони хочуть додому. Ну, але і то я от хотів би, користуючись нагодою, звернутися до майбутніх призовників, тих військовозобов'язаних, які будуть призвані. Треба наших хлопців поміняти. Я сьогодні не хочу розказувати про патріотизм, про захист держави, це зрозуміло. Але треба поміняти тих наших хлопців, які вже, ну, хто до року підходить, знаходяться там в окопах. Оце саме головне. Ситуація, вона є напруженою, але вона є, ну, стабільно напруженою, скажімо так. Є провокації з боку бойовиків, є обстріли, це все є. По великому рахунку, ну, скажімо так, є втрати, але десять відсотків тих втрат – це є тільки бойові втрати. Решта, на жаль, є по нашій недисциплінованості, ну, на жаль, є факти вживання спиртних напоїв. Бувають такі випадки, що люди не туди пішли, десь на розтяжку стали і, на жаль, бувають смерті. Мій висновок, я кажу, коли знаходишся тут, на території нашій, то набагато страшніше виглядає, чим воно там є на самому ділі.